Бажаю здоров'я. Сьогоднішній день — візит делегації парламенту Нідерландів. Я подякував за підтримку. Обговорили подальшу спільну роботу в Євросоюзі. Візит делегації Туреччини, урядовців та бізнесу цієї країни. Наші друзі, наші важливі партнери. Багато що дійсно об'єднує наші держави, і ми вдячні Туреччині за підтримку суверенітету України, нашої територіальної цілісності. Вдячні також за підтримку наших зусиль заради миру. Сьогодні говорили про подальшу спільну роботу, про взаємні інвестиції, про те, як турецький бізнес працюватиме в Україні, і про те, як наші підприємці будуть збільшувати роботу в Туреччині. Зараз ввечері разом з представниками Туреччини, разом з представниками всіх наших мусульман, військових та цивільних, разом з представниками кримсько-татарського народу взяли участь в іфтарі. Це вже добра українська традиція, традиція поваги, поваги до всіх, хто відзначає Рамадан. І сьогодні всі, хто був на іфтарі, говорили про те, як важливо, щоб молитви заради миру, заради України допомогли нам захистити нашу державу, нашу незалежність і якнайшвидше завершити цю війну і гарантувати безпеку. Тим більше, що зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції. Була американська пропозиція щодо безумовної тиші у небі, на морі та на фронті. Ми в Україні сприйняли цю пропозицію. Від американської сторони ми чули, що є готовність організувати контроль та верифікацію. І це реально забезпечити з американськими можливостями, з європейськими можливостями. І щоб за час тиші підготувати відповіді на всі питання про довгострокову безпеку та реальний надійний мир і покласти на стіл план завершення війни. Україна готова працювати максимально швидко, максимально конструктивно. Ми говорили про це американським представникам. Про це знають і наші європейські партнери, всі наші партнери у світі. Ми не ставимо